На жаль, війна продовжує забирати патріотів, відважних захисників. Наша задача пам'ятати про їх подвиг. тридцять один загиблий герой із дві тисячі чотирнадцятого року у фотоальбомі Мар'янівської громади. Про кожного полеглого воїна із громади зібрали та опублікували фото, відео, сюжеті, сюжети телеканалів. Творці альбому спілкувались із родинами загиблих військових, збирали про них спогади. Є і творчість, присвячена тим, хто віддав життя за Україну. Так звучить віршована поезія війни.
Не йди, благала у сльозах дружина. Прошу, не йди, бо там страшна війна. Подумай і за мене, і за сина. Вона усе просила, та дарма. І він пішов туди, де свищуть кулі, туди, де кричить стомлена земля. Сміливо йшов назустріч своїй долі, туди, де розгулялася війна.